Як навчитися прощати? Дуже складне питання, але я вам дам конкретний алгоритм, який, можливо, вам допоможе. У древніх тибетських текстах написано, що є така духовна практика – уявляти будь-яку людину, що вона ангел і несе вам якесь приховане духовне послання. Людина, яка зробила вам боляче, подивіться на неї трошки іншими очима. До чого вона мене підштовхує? Які думки у мене в голові виникли із-за цієї ситуації, де я образилась? Можливо, чоловік, який мене ображає, навчає мене любити себе і підсвічує мені мою програму жертви. А подруга, яка, наприклад, розголосила мій секрет, можливо, вона мене вчить бути обережною до інших почуттів і не розголошувати інші секрети, не обговорювати інших людей за їх плечима і очима. Можливо, начальник, який вам не дає зарплатню і підвищення, і ви вимушені шукати нову роботу, підштовхнув вас до зустрічі з тими, з ким ви будете реалізовувати свою місію і більше заробляти. А пандемія змусила перебудувати ваш бізнес на онлайн-формат, і тепер ви можете працювати з будь-якої точки світу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який прихований духовний урок ви побачили від тих людей або ситуацій, які зробили вам боляче і на які ви образились.